Його намагалася вбити кам'яна статуя через його красу, але він все ж зміг потрапити у топ-10 аніме України. Solo Leveling – це адаптація культової манхви, де головний герой проходить шлях від невдахи до красивого корейського хлопчика рівня Ісус. Сон — головний герой Е-рангу у своєму світі, що означає лох. Більшість його принижує, а після кожного підземелля він потрапляє у лікарню, хоча нічого й не робив. Одного дня він потрапляє у підземелля, де знову ледь не вмирає. Але отримує другий шанс, який дає йому силу, зовнішність і величезний пісюн. Працювала над аніме студія А1, яка відома своїми роботами, такими як САО та 86. І похвалити їх можна, графіка дійсно гарна. Із сильних сторін це бойова хореографія. Все виглядає плавно, динамічно та з класними візуальними ефектами. Саундтреки також гарні, опенінг качає, а ендінг взагалі розйоб.
Let's get it. So giving yourself, you're giving yourself the best shot. Gotta get solo, what you gonna get? Swear it.
本当の声を絶望の淵を彩る弱さを塗りつぶして。
Цікаве світобудування, економіка, злочинність, політика – це все нам показали в аніме. А рейди включають в себе не лише битви, а й зради та інтриги. Таке ми любимо. Коротше, якщо хочеш, щоб Solo Leveling отримав перше місце в нагороді UKAMI, голосуй донатами в шапці профілю.